Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Мене звати священик Тарас Дідик, і з Божою допомогою будемо давати відповіді в цій добрій розмові на багато різних запитань, яких цікавлять наших телеглядачів. Сьогодні ми з вами порозмірковуємо, поговоримо про таїнство шлюбу, про те таїнство, яке з'єднує двох людей в одне, яке будує нову сім'ю і закликає Божу благодать і благословення в сімейне життя. Таїнство шлюбу – це співдія Божої благодаті і обох людей в сім'ї. І дуже важливо в шлюбі, в сімейному такому, в сімейній благословенні церкві, тому що апостол Петро каже, що ваші сім'ї – це і мала церква. І дуже важливо, щоб було смирення і була жертовна любов. Щодня ми обираємо, як провести цей день, ми плануємо собі справи на цей день. І також ми не повинні забувати, щоб впродовж цілого дня виявляти жертовну любов, виявляти смирення і послух в сім'ї. Апостол Петро в своїх посланнях говорить, що коріться, слухайтеся одне одного, чоловіки прислухаються до жінок, жінки до чоловіків, і в цьому буде виявлятися Божа слава. Божа слава в тому, що Він вас обох з'єднав, і Він є між вами, а ви є в ньому. Тому з Божою допомогою нехай Господь Бог благословляє наші сім'ї, наші українські родини, щоб мир, ласка і добра Божа рука допомоги була щодень в сьогоднішній час. Перше запитання від наших телеглядачів: чи можна повінчатися онлайн? Ну, скажу, я ще такого не мав, до мене ще з таким не зверталися, але в більшості церква закликає, щоб це було в присутності священика, в присутності свідків, щоб це було більше офлайн, щоб це було в храмі. В принципі, Бог і почує, і якщо це буде по онлайні. Чоловік і дружина дають обіцянку любити одне одного і аж до самої смерті. Бог є всюди сушний, але церква більше закликає це творити при наявності священика, свідків і в повному такому обсязі звершити це таїнство шлюбу. Чи це є гріхом по онлайну? Ні, це не гріхом. Але більш традиційно, більш так, як ми привикли, це буде краще, якщо це буде офлайн.
Наступне запитання є таке дуже цікаве, чи можна повінчатися з іноземцем, якщо він є іншої релігії, тобто є нехристиянином. Апостол Павло нам дає відповідь на це запитання і каже, що коли в сім'ї є, для прикладу, жінка-християнка, вона віруюча, вона вірить в Ісуса Христа, то вона має право повінчатися з невіруючим, тобто з тим, хто ще не є християнином. Чому? Тому що за вірою жінки чоловік може також стати віруючим. Тобто це не є перешкодою, і ми помилково думаємо, що це є недобре, якщо ми вінчаємося з людьми, які мають іншу віру. Але знову ж таки, що людина повинна увійти в церкву, і людина повинна в церкві виконувати ті певні зобов'язання, які говорить наш церковний устав. І тому не кожен іновірець захоче, от, власне, прийти в церкву і звершити таїнство шлюбу. В кожного свої переконання. Тому це дуже таке питання, воно є, воно, до речі, є актуальне, але з ним треба це питання краще обговорити з своїм духівником, прийти до свого священика, в кого планується звершуватися таїнство шлюбу, з чоловіком прийти і це все обсудити. Біблія це не забороняє жити з людиною, яка не є християнином. Цікаве запитання є, чи може бути присутня на вінчанні собака, якщо вона рахується в сім'ї як друга дитина. Ну, скажу так, що в церкві не може бути. В церкві не може бути, тому що церква якби не дозволяє, устав церковний не дозволяє присутності тварин в храмі. Якщо це таїнство вінчання під відкритим небом, десь в парку, чи на цьому місці, де ми зараз знаходимося, може бути. Ну, в храмі це не дозволяється, тому що тварини вони не мають права за церковними приписами заходити в храм, бо тим самим вони оскверняють храм. Знову запитання від наших телеглядачів звучить так. Якщо в чоловіка немає мами, то хто повинен покривати хустиною наречену? Бувають такі в житті непрості ситуації, коли немає когось із батьків на таїнстві вінчання. Це може бути покрити голову хустиною хрещена мама. Це може бути Якщо нема і хрещеної мами, то може бути і сестра батька чи матері. Тобто хтось по родині. Воно питання є актуальним, тому що таке є багато сьогодні. Є багато таке, що батьки не завжди присутні. Але все до цього питання можна підійти із розумінням. Чи обов'язково, є таке запитання, свічки на таїнстві шлюбі повинні бути новими? Ну, звичайно, що новими, тому що шлюб, вінчання, створення сім'ї – це є щось нове. Це є щось нове і початок чогось нового, нового етапу в нашому житті. І аналогічно і сукня, костюм нареченого і нареченої, так, свічі, все це має бути новим. Не потрібно брати в мами з татом, чи в сестри, чи в брата, тому що це не ваше. Ці вже свічки, вони свою історію вже відіграли. У вас повинно бути щось своє, таке, знаєте, нове, яке ви захочете. Нова сім'я і нові ті речі, які вас оточують. Наступне запитання, яке звучить від наших телеглядачів, досить актуальне, тому що не можуть люди повінчатися в час війни, не можуть прийняти таїнство шлюбу через те, що перше не зареєстрували цивільний шлюб. Церква офіційно говорить, що ми повинні спершу в державі зареєструватися як сім'я, і вже маючи цей припис, маючи свідоцтво про шлюб, іти з нею в церкву і вінчатися. Це є такий порядок, ми його не маємо змінювати, і це на сьогодні так. На сьогодні так. Буде перемога, буде Україна незалежна, буде виборить, вижене ворога, ось, буде інакше. Ну, сьогодні ми повинні дотриматися тих правил, ось, що спершу йдемо в цивільний шлюб, беремо свідоцтво про шлюб, а пізніше йдемо в церкву за вже самим таїнством шлюбу. Є в нас запитання, чи можна попросити священика не ставити вінчальні корони на, а скажу інакше, вінці. Так, вони виглядають як корони, а насправді означають вінці.
На голову, тому що псує зачіску. Можна, і це поширено, що взаді дружби тримають ці корони, вінці ось, над головами молодят. Тому можна, це не є обов'язковим, щоб ставити, хоча є такі пари, я бачив, що ставлять на голову, бо для них це так в пріоритеті. Тому це не є гріхом, можна потримати взаді над головою. В загальному вони означають вінець мучеництва. Ось, вони означають як і славу того, що утворилася нова сім'я, ось, і таку царську славу, що Господь Бог в сім'ї між молодятами. А також вони і означають мученицький вінець, що ти в сім'ї повинен і повинна служити своєму ближньому, любити свого чоловіка і дружину як самого себе і проявляти ту жертовну любов. Чи обов'язково сповідатися перед шлюбом? Наступне запитання. Чи обов'язково сповідатися перед таїнством шлюбу? Є в нас таке гарне запитання. Скажу, що обов'язково. Чому? Тому що таїнство сповіді, покаяння – це якби ми Бога просимо пробачення за все те, що в нас було до шлюбу. А в нас до таїнства вінчання, я думаю, ми всі люди грішні, і ми повинні перед чимось новим очиститися від старого, правда? Ось ми повинні Бога попросити пробачення за всі наші попередні дні, які ми прожили в гріхах. Ось і тоді вже ж йти разом в таїнство шлюбу, вінчатися і мати собі таке, скажімо, вже спокій на серці, спокій в душі і вступати разом в нову сім'ю. Є таке запитання в нас, таке і смішне, і актуальне, а який прайс таїнству вінчання? Ну, як такого загально прийнятого на синоді ніхто не приймає на церковних синодах. Це є досить така особиста справа кожного. Ось, ну, це є подяка священнику, який приводить ту сім'ю до Бога. Так? Ось, якщо ми дякуємо фотографу, якщо ми дякуємо музикантам, які роблять наше весілля гарним таким, так, цікавим, незабутнім, то і маємо якось, хто як може, подякувати. Це є чисто така справа особиста. Ось це є особиста, ось прайсу як такого немає.
Наступне запитання звучить так: я не люблю свою тещу, і чи варто мені вінчатися, щоб ставати однією родиною? Ось я вам скажу, до цього питання треба підійти по-філософськи. А чого не любиш? А тому, що не молишся за неї. Ось якщо вже і не любиш, то ти порушуєш закон Божий, 10 заповідей, бо сказано: люби ближнього, як самого себе. А те, що це є в майбутньому, на перспективу буде один із твоїх найближчих ближніх. Тому треба любити, ось треба розуміти те, що це є дуже близькі люди. А якщо вже і повінчався, і далі, і ти з те, що не можеш зійтися якось характерами, то просто з'їдьте в інше місце і проживайте собі окремо. Наступне запитання від наших телеглядачів: чи можна повінчатися в час посту? В час посту церква не рекомендує вінчання, тому що це є час такого покаяльного характеру. Ми в час посту задумуємося над дещо інше, над вдосконалення своєї грішної душі. І вінчання, воно є більш такий характер, як ми знаємо, веселий, такий, знаєте, життєрадісний, мається на увазі, що створюється сім'я. Ну і фактично після кожного вінчання є гарна забава. А церква в час посту старається нам нагадувати, що не варто це робити, почекайте після Пасхи, після свята Пасхи вас обов'язково будуть вінчати. Тому час посту більш такий він, скажімо, не рекомендує. Хоча, в принципі, якщо це є акту дуже потрібним, ось, якщо це десь на передовій і дійсно люди цього потребують, ось, ну, церква, вона ж може все зрозуміти. Ну, тут в цивільному житті для людей церква каже, трошки почекайте, після Пасхи вас обов'язково повінчають. В які дні тижня рекомендовано вінчатися? Ну, знаєте, колись люди цього дуже суворо дотримувалися і знали, що вінчання має бути лише в неділю. Чому? Тому що це є маленька Пасха, неділя, так? Це свято Воскресіння, ми згадуємо День Воскресіння, і це є радісний день, найбільш такий радісний день серед всього тижня, тому що цей день підкріплений Божим законом, що шануй день святий.
Інші дні мають, кожен день має свій характер. Ми знаємо, що тиждень він має, в самому тижні є 2 дні посту. Це є середа і п'ятниця. Що особисто церква і вона не рекомендує в ці дні вінчатися і в загальному звершувати весілля, тому що це є 2 дні посту. Субота, вона в загальному церковному такому забарвленні, на сьогоднішній день вона, ну, скажімо, є тим днем, коли звершується таїнство вінчання. Ну, колись не звершували, тому що це день, коли церква молиться за померлих. Ось. І якщо порівняти колись із сьогоденням, то це дуже максимально відрізняється, тому що люди сьогодні інакше до цього підходять. Ось, люди до цього сьогодні якось так, скажімо, креативніше. Ось, в плані того, що кому як, в який день виходить, тоді і вінчається. Тому що колись як було? На неділю зробили весілля, замовили вдома шалаші, поставили на подвір'ї і все. А зараз воно все дуже закріплено за місцями проведення, за ресторанами. Ось, і тому кожен як може, так собі ставить. В принципі, рекомендується в неділю, але як кому вже виходить, це також треба узгоджувати своїм наставником і духівником. Дорогі брати і сестри, ми з вами дали відповіді на важливі запитання, які вас цікавлять. Їх є багато. Церква жива, і церква повинна давати відповіді на все те, що цікавить сьогодні людей. Таїнство вінчання – це той крок, коли звершують чоловік і дружина в напрямку Бога. Я бажаю всім, хто ще не вінчаний, задуматися і прийти в храм, щоб Господь Бог об'єднав ваші сім'ї, дав вам сил, дав вам тих духовних сил, які будуть вести вас до спасіння. Тому що для чого нам таїнство шлюбу? Щоб разом в освяченій сім'ї рухатися в напрямку Царства Божого, в напрямку любові, в напрямку нашого Бога. Богові слава, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.